Ось наша дівчинка вирішила стати мамкою. Але ж вона не сидить в гнізді, а сидить збоку. От що його робить і як його правильно зробити. Всіх вітаю на своєму каналі, це Людок Україна. Приятного перегляду. Приготувала яйця шовкової нашої курочки, пухової шовкової. Вони вже стільки нанесли, воно більше там, звісно, ну, одна вирішила стати мамкою. І думаю, а чим чорт не шутить? Попробуємо, попробуємо підложити ці яйця, хай посидить. Ще літо впереді, ще вони вспіють вирости. І побачимо, що з цього вийде. Тут тринадцять штук, я їх підписала, поки вона посидить у себе там, де всі вони несуться. Будемо дивитися, хто її підносить, хто її не підносить, і буде, чи вона сидить на них. Ну, тому несемо яйця, дивимося далі. Так, принесли яйця. Будемо зараз підкладати. Ну, це півник. Воно півник такий гарний. Що? Півнів, звісно, багато, треба буде розбиратися. Так. Беремо зараз ящичок. Кладемо туди яєчко. І зараз будемо дивитися, що вона буде робити. Ой, така вона красотка. Буде вона ці яйця підпихувати. На тобі яєчко. Мені просто цікаво, вона буде сидіти на них чи взагалі не буде. Це первістка. Може, переведе яйця, а може не переведе. Але спробуємо. Давай, підпихуй їх під себе. Ні-ні-ні-ні-ні. Сиди. Ось що яєчко, сиди. Тікає. Ну, поставимо. Побачимо, сяде вона чи ні.
Взагалі вирішила вийти. Що, мої маленькі? Такі красені. То курочка, а це не знаю, курочка чи півник, а то курочка. Оце курочка, оце курочка. Ось от три півні стоїть. Один, другий, третій. Чорна курочка. Ой. Ну, хай походить, зараз побачимо, сяде вона на яйця чи не сяде. Діловиє. Це голошийка курочка, то півник. Що курочка манюсінька. А то наші півні. Шкодливий такий кошмар. Так. А ще у нас отака приблуда робиться. Для цього генератора. Придбали такий генератор трошки мощніший на чотири кіловата. Зробили тут таку приблуду. А що таку приблуду? Щоб його не тягати. А чого тут? Бо тут іде газовий шланг. І наш генератор буде працювати від газу.
Для цього ми придбали газовий карбюратор три в одному.
Поміняли кран.
Він може робити від бензину, може робити від е, балонного газу пропану і може робити від централізованого газу. Ну, так як ми були ще в цьому недосвідчені, купили карбюратор, поставили, але довго не могли завести із-за цього краніка, бо кранік не тримав бензин. Якщо просто поміняти і все добре там, то це займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. А у нас це зайняло пів години.
Бо тра- кранік не тримав бензина, і ми не могли ніяк понять, чого ми не можемо завести генератора. На бензині він заводиться і не глохне, коли прикриваєш е, краніка. Ну, ми цю проблему вирішили, і все у нас добре вийшло. Не буду пок- е, довго розказувати, що до як. Е, Злили бензин повністю з бака, підключили отак до газу і пробили дирку, вивели трубу, купили цей тройничок, поставили з краніком і все. І я вам хочу сказати, що дуже чудово, е, що ми це зробили. Це дуже багато економія. Економія в грошах, бо <clears throat> за час вилітає п'ятдесят гривень, шістдесят гривень, а тут за п'ять часу, за п'ять годин роботи він взяв тільки два куба газу, і причому це ще я їсти готувала. Тому от рахуйте, так би за п'ять часов я за- потратила б двісті п'ятдесят гривень мінімум, а так я потратила е, десять, хай буде за куб, ну двадцять гривень я потратила на це. Тому це заощадження. Так як у нас немає світла дуже багато, його більше немає, чим він є. Це нам ось тільки п'ятого, шостого, сьомого дало лафу і не відключають світло.
Прийшла провірити, чи сидить наша курочка. Сидить.
А так ми сидимо без світла.
Побачимо, як вона буде сидіти. Яєчко маленьке, будемо дивитися, як вона буде сидіти.
Тому отакі справи.
Ой ти боже. Оце вони так роблять, аж страшно. Так, на цьому все. А може, і ще не все. Ну, до побачення. Па-па, до нових зустрічей. А може, ще буде продовження. Така конструкція. Це віддільно відкривається. А ще отака конструкція. Воно і злажується, щоб не мішало. І можеш обслуговувати з різних сторін. Ну, це все ще зашиється желізом. Стінки будуть. А як будемо заводити, просто відкрили, і він буде працювати. Отак.
Отак виглядає зі сторони. Ну, це так, щоб, може, нам кудись поїхати треба, то щоб не стип взяли. Домик для генератора. Сьогодні другий день. Обшивається таким металопрофілем цей домик. А це наші гусічки. Вже такі вони немаленькі. Ось такий домик буде для цього. Йдемо подивимося на квочечку. Сьогодні сьоме липня. І наша квочечка другий день сидить. Вчора я посадила її шостого. Зараз подивимося, що вона там робить. Що, моя маленька? Скажи привіт. О, а наша кочечка сидить. Ну, хай сидить. Потім ми її отсюда заберемо, перенесемо в друге міщ- приміщення. Просто, щоб їй не заважали. Щоб їй не заважали. Ти що робиш? Боєць? М? Це стоїть п'ять півнів в одному місці. Ось такий гребень красивий. П'ять, шість, сім, вісім півнів, а їх сімнадцять. Коротше, дурдом. Затягаю дівок до смерті. Зараз ще підемо подивимося, як там гусі. Табун вилетів з водойома. А, боже, які вони шугливі. Придурки. Не буду їх шугати.